Слава Богу, дорогі друзі, слухачі, ті, хто будуть бачити, чути мене. Мене звати Олег, я сам з Тернополя. Я хотів би засвідчити про милість Божу, яка виявилася для мене, де Бог дарував мені свого часу життя вічне. Знаєте, я вже 22-й рік, як ходжу з Господом. Раніше я не знав Бога, бо я виростав в католицькій сім'ї, в якійсь мірі Богу говорили за Бога, говорили про нього бабця, мама і інша родина. Ми, скажімо так, були такі ревні, навіть віруючі, але це не то, що має бути в Євангелії. І я знаю те, що коли мені прийшлося ще жити, як ми називаємо в світі, я не був, скажімо, якийсь таким досить якийсь сильний там грішник, або люди, які багато тих пропадали десь в якихось таких проблемах гріховних, інших ситуаціях. І я виростав на рівні такого пізнання як католик, який знав і розумів, що його вчать в такому напрямку. Але свої справи всі ті гріховні, вони все касалися мене як молодого чоловіка, і, знаєте, воно все відбувалося, всякі речі. Я сам займався спортом, любив дуже футбол і вчився навіть у Львові, я тут закінчив спеціальне. І, значить, я і їздив, і заробітки, і все, знаєте, по життю. Дуже багато перебував у різних місцях, різних місцевостях. Життя показувало мені і давало мені достаток, все було, вроді би, хватало, але постійно не хватало мені того, що такого пізнання Бога, як би мало би бути, як ми зараз читаємо в Євангельській церкві, де ми ходимо на такі служіння, читаємо Біблію, Євангелію, це дуже важливо, саме там можна почерпнути. Я цього не мав, хоча знав про Бога, але не знав, як самого Бога, я його не знав, я не зустрічався ще з ним. І коли я жив в такому стилі, в такому напрямку, я жив, пізнавав, шукав, ходив в католицьку церкву, часто я бував в тій церкві, я не встидався, не соромився Бога. І одного часу, коли ж я почав їздити в Німеччину на роботу, я зустрівся з одним зараз братом, моїм другом. Нас там жило дуже багато. В тім домі ми знімали двоповерховий будинок в Німеччині, і жило нас там десь 10-12 чоловік, кожен знімав для того, щоб дешевше було оплачувати. І один такий момент, де цей брат, який він розказував всім про Бога. Всім розказував про Бога, а А мені чомусь він ще так не сказав, і думаю, на кінці він мені скаже, я так думав все. І я все ходив в неділю, коли закінчилася так робота, в суботу, вихідний, там вже неділя, я йшов в храм, там саме в Німеччині, там, значить, було таке служіння, де половину було служіння на німецькій мові, половину було на російській мові. І я відвідав цей храм. І коли він знав, що я ходжу туди і бачив, що я цікавлюся Богом, то він мені так само засвідчив, розказав мені про Господа. І я дуже це прийняв, дуже це воно мені сподобалося, Євангелія. Я зрозумів, що ми знали тільки так, як то кажуть, трошечки за Бога. Але коли вже мені сказали повну Євангелію, як служити, як ходити, як воно має бути, дали мені, значить, Євангелію, я почав читати цю Євангелію, я побачив в цій Євангелії, що я так само є грішна людина, бо тому що багато те життя, яке я жив, хоч я не знав в якійсь мірі, як в католицькому такому напрямку про Бога, то я все рівно бачив, що я грішив, що я недобре робив, що всякі були речі, і слова, і недобрі якісь поступки, воно все приходило в моє життя. Але коли я читав вже Євангеліє, я побачив, що є інший вихід, є інше положення, інший напрямок, як служити Богу, як вести себе у всьому. Знаєте. І я побачив, що Бог милуючий, і мало того, Бог просто мені нагадав про те, скільки Він мене беріг в тому житті, скільки я міг вже померти, коли я не займався ще свого часу і бізнесом в Росії, то мене мали там застрілити, але Бог зберіг. Деякі в армії мали мене просто поразити в драці, коли бійка була ножом. Я якось відвернувся, бо я сам займався досить непогано карате і займався спортом досить серйозно, такий все був в спортивній формі. І теж я гарно відвернувся, і я думав, що то я такий успішний в тій справі, що я такий проворний, бо я займаюся і я можу. Але коли я читав, я побачив, скільки Бог дійсно являв свої милості для інших людей. І в той момент це Він робив для мене ті всі справи, щоб я жив. І я мав те життя, збережене через Нього, нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на ту землю, щоб кожна людина пізнала і спаслася, прийшла до Нього, бо Він казав, що я є ця дорога, правда і життя. Знаєте, це дуже важливо, коли людина стає на правильну дорогу, Божу дорогу, Ісусову дорогу, вона пізнає ту правду, і тоді вона унаслідує вічне життя. І таким чином мені Бог так, знаєте, проговорив до мене через цього брата, він зараз мій друг, ми разом маємо спілкування, такі молитви. І я знаю, що Господь хоронив і беріг, і все буде далі берегти тих людей, які приходять до Нього. Але перед тим, як я мав ще увірувати, я знаю, що були випадки, коли я працював ще і в Німеччині так само, то мене там чуть було, коли вал був такого дома, там немало так було, скажімо, потолок такий валився, і мене там чудом просто щось взяло і винесло так, знаєте, я не відчув, коли я просто був, ноги не касалися землі. Я тільки очутився навіть в коридорі, і казали мені, що я в рубашці родився. Я тоді думав, що можливо так. І коли я вже читав Євангеліє, я просто аналізував те життя минуле, я бачив ті милості Божі, які Господь зі мною робив. Знаєте, і я зрозумів, що Він хоче, щоб я просто не тільки спас свою душу, але ще й служив Йому, щоб я дійсно перебував в Ньому, поклонявся Йому в дусі і в правді. Знаєте, і я прийшов до такого Бога, я потім і оженився, бо я ще був, мав тоді десь 26, 28 років, у мене зараз 4 дітей, дружина. О. І я знаю, коли я увірував, тільки вже прийшов до Господа, мені Бог показує таке сновидіння вночі, де я в лодці, і такий дуже сильний шторм, така буря сильна, все темно. О, і я просто бачу, що от тільки ще один змах тої хвилі, і мене просто змиє, значить, з цієї лодки, і я не буду в ній, я просто, не стане мене взагалі. І я почув такий голос, досить сильному страсі був. Я згадав собі, як апостоли були свого часу з Ісусом, коли ми читаємо цей 8 розділ Луки, де Господь ночував собі, так ліг собі, а вони всі були в страсі, казали: Господи, хіба байдуже тобі, що ми гинемо? Знаєте, вони були, декілька їх там було, 12 апостолів Ісуса, а я був так би сам. І відчуваю такий страх, знаєте, я пережив це все. І думаю, от зараз ще трошки і все. І чую такий ніжний, тихий голос Господа, він сказав, каже: не бійся, бо я з тобою. І де би ти не був, я буду все з тобою. Знаєте, і я замічав далі, коли я вже увірував, це дуже велика милість, дуже, дуже таке, знаєте, гарне і приємне прикосновення Бога живого, який дарував, знаєте, життя і дав прямий хід за ним. Це дуже добре ходити з Господом, бути в Його обіймах, мати до кого звернутися. Бо раніше не так мав такої сміливості і такої відваги, щоб щось сказати. А зараз я знаю, що це євангельський напрямок, де сам Господь дав нам цю Євангелію, і Він хоче, щоб ми всі до Нього йшли. Казав: прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я дам спокій душам вашим. Знаєте, я мав вроді би достаток, гроші були, квартиру купив якраз, все було перед увіруванням, але я відчував все жажду по Господі. Я не відчував того такого наповнення, як зараз ми маємо в Євангельській церкві, де Господь нам саме через Духа Святого подає нам своє таке благословіння.
І ми от маємо зараз, і я в тому числі так само, де можу звіщати про Господні милості. Він раз мене милував в тому світі, коли я ще не знав Його, і коли я вже навіть пізнав Його, Він давав мені багато милості і зцілення. Одного разу я ще скажу таке коротке свідчення, як мене Бог ісцілив. Тож багато було зцілень явних, конкретних, але на моєму тілі під оком був така кулька, досить така велика, вона зростала, зростала, і вже так око мені мішало, перекривало, знаєте. І коли ми навіть сиділи так за обідом чи за вечерею з сім'єю, всі дивилися на мене і бачили це все. І коли навіть вже я в церкві ходив, так само мені казали: Олег, може, каже, то щось ракове, йди провірся, йди щось зроби, може, з цим, як воно ж тобі мішає. Але я кажу, я буду молився до Господа, і Бог мене ісцілив. У мене була така віра, і я кожного часу, коли я заходив в ванну, там вмивав лице, чи просто голився, я молився, бачучи себе, я молився постійно і кликав до Господа, і просив, щоб він мене зцілив. І одного разу вже пройшов декілька так періоду часу, я вже сидів, пив чай на кухні, і одна з дочок підійшла до мене і так сіла зі мною, і подивилася на мене і каже: тату, вже в тебе нічого немає. Я скоренько лишив цей чай з бутербродом і побіг в ванну, і подивився в зеркало, дійсно, немає нічого, тільки такий маленький, такий, як то головка від сірничка, така цяточка, можна сказати, порівняно, що було таке гуц, такий досить видний і замітний. Знаєте, я так заспокоївся, дякував Богу, а потім думаю, а для чого мені оцей маленький, тобто така головочка, як сарничка, для чого? Воно так само може його не стати. Я почав далі молитися, і його дійсно не стало. Багато було явлених милостей для мене і зцілень, Бог оздоровляв і зціляв. Я хочу сказати всім, хто зараз слухає, хто зараз, можливо, чує мене і бачить, що просто йдіть до Бога, Бог добрий, Бог той, який вчора, сьогодні і навіки той самий, Він не залишає нікого. Той, хто приходить до нього, він не вижене геть. Він каже, що прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, і я дам спокій душам вашим. Знаєте, хоче Господь спасати людей, хоче Господь милувати, так як мене помилував, так само і тебе Він помилує, бо тому що ти є творіння Боже, Він тебе створив для того, щоб ти не тільки пропадав на цій земній дорозі і йшов потім в пекло, а ти, щоб наслідував вічне життя, тобто рай, і щоб ти тішився з Господом, бо Він прийшов на ту землю грішну, віддав своє життя, дав себе на хрест, страждав дуже тяжко, і Він хоче, щоб ми всі зараз прийшли до Нього, були помилувані, були ті, які визнали свої гріхи, могли, знаєте, служити Йому і ще принести на цій земній дорозі гарний плід. Нехай Бог поможе нам всім тут, так само, як мені Він поміг, де я не знав так, як і потрібно, і не мав такого пізнання, і такий був, знаєте, недостача такого Бога, відчуття такого, думаю, вроді би все є, не вживав якісь наркотиків, не алкоголю, не якісь курива, можливо, хтось люди ще інші тим пропадає, але я просто мав в тому, що я не до кінця його розумію і знаю. Зараз я тішуся Богом кожен час, коли я стаю, лягаю чи десь сідаю за руль, я все придаю своє життя йому. І він просто веде мене, і він керує мною, моєю сім'єю, моїми дітьми і дружиною, всіма нами. Нехай Богу буде хвала і слава, він є достойний навіки.